Вітаю вас на четвертому уроці курсу програмування на C плюс плюс. Протягом уроку ви дізнаєтесь, як реалізується багаторазове виконання послідовності команд на C плюс плюс. Мета уроку – навчити вас використовувати оператори циклу для контролю кількості повтору виконань частин програмного коду. В кінці уроку ви повинні вміти створювати програми, в яких частина коду може повторно виконуватись задану вами кількість разів. В програмуванні під циклом розуміють частину програмного коду разом з керувальною конструкцією, яка забезпечує багаторазове виконання набору команд або програмних інструкцій. Графічно цикл в програмуванні можна зобразити наступним чином. Нехай ми маємо послідовність команд програмного коду, тобто набір інструкцій, які виконує ваша програма. В певному місці програмного коду нам зустрічається керувальна конструкція, яка забезпечує початок реалізації циклу. Фактично, програма починає виконувати певну послідовність команд, які знаходяться в тілі циклу. По завершенню виконання команд в тілі циклу знову спрацьовує керувальна конструкція. Вона визначає, чи потрібно повторно виконувати команди в тілі циклу. Одноразове виконання команд в тілі циклу називається ітерацією циклу. Керувальна конструкція забезпечує необхідну кількість ітерацій. По досягненню потрібного числа ітерацій виконання команд в тілі циклу припиняється, цикл завершується. Розглянемо перший приклад четвертого уроку. Він демонструє дію оператора циклу while. Спочатку ми з консолі надаємо значення змінній n. Вона буде визначати, скільки разів буде виконуватись цикл або кількість ітерацій циклу. Подекуди таку змінну називають лічильником циклу. Ключове слово while визначає початок циклу. В дужках слідує логічна умова або керувальна конструкція. Якщо логічний вираз в дужках біля while набуде значення true, то операції в тілі циклу в фігурних дужках будуть виконуватись. Іншими словами, послідовність команд в тілі циклу буде виконуватись до тих пір, поки логічний вираз в дужках біля while буде істинним. Важливим в даному випадку є зміна значення лічильника циклу в тілі циклу. Якщо ми не будемо змінювати значення лічильника в тілі циклу, ми можемо отримати нескінченну кількість ітерацій.
Скомпілюємо та запустимо на виконання перший приклад четвертого уроку. В якості значення змінної n задамо число десять. В консолі ми бачимо послідовність з десяти чисел. Це є результат виконання операцій в тілі циклу. Дійсно, в тілі циклу ми виводимо значення змінної n в консоль, а потім зменшуємо значення змінної на одиницю. Цикл виконується до тих пір, поки n більше за нуль. Якби ми не зменшували значення n в тілі циклу, то сталося б наступне. Закоментуємо операцію зменшення лічильника циклу. Скомпілюємо програму та запустимо її знову на виконання. Вуаля! І так буде до тих пір, поки комп'ютер буде працювати. Значення n залишається сталим, і вираз n більше за нуль завжди істинний. Цикл не припиняється. Зупинити програму в консолі ви можете, натиснувши одночасно клавіші контрол C. Розглянемо другий приклад четвертого уроку. Він демонструє можливість повторного виконання програми. Надавши змінній n значення один, ми забезпечили початок виконання циклу. В подальшому ми можемо вводити з консолі числові значення, що не виходять за межі діапазону значень типу integer, і програма буде обчислювати квадрат введених чисел. Програма буде виконуватись до тих пір, поки ми не введемо в якості значення змінної n число нуль. Логічна умова n не дорівнює нулю припиняє виконання циклу, якщо n дорівнює нулю. Скомпілюйте та запустіть на виконання другий приклад уроку. Надалі ви можете використовувати подібний підхід для повторного виконання програмного коду без необхідності повторного запуску програми. Третій приклад уроку схожий на перший, але демонструє цікаву можливість. Як правило, нам доводиться зменшувати або збільшувати лічильник циклу на одиницю. Наведений код можна подати наступним чином. Ми використовуємо більш короткий запис операції збільшення та, відповідно, зменшення значення змінної на одиницю. Особливо в циклах наведений спосіб зміни змінної на одиницю зустрічається досить часто.
Ми ще повернемось до особливостей даної форми запису. Переконатись в дієвості наведеного запису ви можете, запустивши на виконання третій приклад уроку. На цьому перша частина четвертого уроку завершена. Далі ми познайомимось з оператором for.